В угорській мові, коли ми поєднуємо вказівні займенники az, той, та ez, цей, з відмінковими закінченнями, то відбувається подвоєння приголосної б, тобто у вас буде два б. Подивіться. Az плюс ба, abba, у той. Az плюс ban, abban, у тому. Az плюс ból, abból, з того. Те саме відбувається з ez. Ez плюс be, ebbe, у цей. Ez плюс ben, ebben, у цьому. Ez плюс ből, ebből, із цього. Це правило допомагає зробити вимову більш плавною і природньою. Отже, запам'ятайте, az і ez приєднують відмінкові закінчення з подвоєним б. Тобто у вас буде варіант ББ.